Всім привіт, друзі! У мене на огляді оверлок під назвою MEDION MD10685 модель, здається. Ось. Зроблю огляд, як користуватися таким оверлоком. Значить, друзі, що треба цей знати? До оверлока йде ось такий приставний лоточок. Вони буває йдуть, буває не йдуть. Ну, дуже зручно, коли срезики сюди витягли, вставили. Все, окей. Потім йде пінцет до нього, пінцет, шестигранник для заміни голок. Шестигранничок для заміни голок. І я ще від себе там можу покласти порітель новенький. Все. Це про комплектацію. Заправку оверлока я вже показував, як заправляти такий оверлок. Ще таке буде оголошення: якщо у вас є такий оверлок і він не працює, він не шиє так, як ви дивитесь в моєму відео, скоріш за все, у відеоформаті я вам нічим не зможу допомогти, бо оверлок треба настроювати. Настроювати я маю на увазі, треба нести до майстра, щоб майстер особисто його налаштував, бо вони з заводу йдуть не налаштовані. Цей оверлок після моєї настройки, цей оверлок після того, як я його помастив, налаштував і покажу, як ним користуватися. По-перше, треба розуміти, які тут органи управління. Це крутілка в нас, довжина стіпка, довжина. Ну, такий достатньо великий, 5 мм, такий, ну, хороший. І під різні види тканин, відповідно, змінюється довжина стіпка. Це у нас регулятор диференціальної подачі тканини. Ось. Потім тут у нас є, отак знімається приставна платформочка така, ну, якби рукавний варіант. Ну, я не знаю, щоб хтось цим користувався. Потім це у нас регулятори, ну, натягу ниток. Ліва голка, права голка, правий петельник, лівий петельник. Потім з цієї сторони у нас всього кнопка включить, виключить. Оверлок працює в цьому напрямку. Потім треба розуміти, що коли оверлок включений і ви відкрили оцю кришечку, він не буде працювати, бо тут ось є кніпочка, яка оцим ось нажимається. Ну, це як пов'язано з безпекою, походу. От і все. Потім <clears throat> тут у нас є рычажок ось такий.
Ось такий рычажок. І коли ви його нажимаєте, відкривається. Щас. Можна цю платформочку повністю всю відкрити. Це для доступу для ширини шва. Ширина шва в нас регулюється, відповідно, скільки ніж відвинули, така ширина і буде. Ось можна зменшити, ось бачите, ножичок. Ось я кручу, от, і шов буде тоді вужчий. Для того, щоб збільшувати ширину, ну, може краще я тут ось пальчиком прижати. І ось нижній, бачите, ножичок я підводю. Ось, ну, така конструктивна особливість. Це крутілочка для ширини шва. Все. Потім ви виставили собі ширину таку, яку вам треба. Закрили. До речі, це хороша модель, що у нього ось тут ось металевий ось цей припічок. Бо якщо з пластиковим, то там не дуже якісний, не дуже хороший. Ну, це такий. Ось. І ще що треба знати, як в цьому оверлоку обирати верхній ніж. Виставляємо його у саме верхнє положення. Нажимаємо пальчиком, ну воно важко, я вам так скажу, пружинка тут добряча. Нажимаємо пальчиком і прокручуємо уверх. Все, він тут зафіксувався, ніж. Ножичок тут стоїть і він нікому не заважає під час шиття. Ну, є такі випадки, як там резинку пришиваєте, наприклад, можливо, треба обрати ніж. А тільки під час шиття треба обов'язково розуміти, щоб петельник не вдарив по тканині. Бо якщо він вдарить по тканині, може пошкодити і голкову пластину, і сам петельник, ну, трохи буде там лихо. Так, все. І ще що треба оцей. Саме головне, в цих оверлоках дуже якісний рольовий шов. Тут у нас є ось така штучка, хто не знає. Ось викрутка і трішечки відкрутили. Ну, я його на викрутку затягую, щоб саме по собі не відкручувалося. Хоча тут можна. І ось так убирається стежковий язичок. І тоді це для рольового шва. У мене є відео, як робити на таких оверлоках рольовий шов. Ну, я, скоріш за все, тут трошки пробіжусь і по рольовому шву. В даному випадку використовуємо оверлок в чотирьохниточному варіанті. Ставимо до кінця.
Це у нас положення рольовий шов. Це у нас до кінця сюди. І виходить у нас і трішечки, трішечки прижали, і буде у нас чотирьохниточний шов. Все, друзі, показав вам. Ну, сподіваюсь, ви запам'ятали, де, що і куди. Оверлок в даному випадку в мене заправлений, настроєний. І покажу, як ним працювати. Ну, наприклад, беремо тканинку. Ось такий трикотажик гарний є у мене. От. І не обов'язково піднімати лапку отак. Не обов'язково. Не користуйтесь ніколи нею. Ну, воно незручно і непрактично. Припідняли пальчиком, підставили тканинку. Педалька, відповідно, електронна стоїть у мене під столом. Достатньо тихий оверлок. Що ми бачимо? Ножичок зрізає. Все, бачите, кучері оці. Ножичок зрізає ширину, але по стіжковому язичку якби спускається, ось, ну, пустота є, бачите? Це означає, що нам треба оці петельники додати натяг. Небагато, потрішечки. Не бійтесь оверлоків, це дуже, ну, звичайно, якщо він налаштований, дуже проста техніка. І ось зрізає. Що ми бачимо? Вже менше. Переплетіння нормальне. Бачимо праву голочку, ось трошки бухтить. Треба додати теж натяг. Права голочка — це у нас ось. І ще трішечки прибавлю тут. Це Макс у мене м'явкає, їсти хоче вже. І перед шиттям, ну, перед тим, як що шить будь-яку тканину, у вас завжди є відрізочок тканинки такий приблизно. І ось такий у нас виходить шов. Прекрасний. Сильно дрібненько. Блін, та де ж той фокус? Ось такий шов. Збільшить довжину шва, я ж вам вже казав. Збільшувати на таку тканинку, наприклад, можна на 4 поставити.
І трошки збільшив я довжину стібка. І ось такий прекрасний шов. Навіть можна трішечки тут скинути. До будь-якої техніки треба звикати. І ось такий прекрасний шов. Ось. Наприклад, вам щось треба друге, якась друга тканинка. Окей. Ну, це габардінчик такий у мене нарисувався. Вставляємо габардінчик. З габардінчиком трошки другі обставини. Бачите? Верхній чи нижня нитка переходить на верх. Для цього нам треба різні тканини. Верхній трошки скинуть, а нижній трошки додати. Трішечки. І ще треба додати. Ну, відповідно, якщо ви шили синю тканину синіми нитками, ось такий гарний шов. То цих всіх нюансів воно не видно буде взагалі. Це добре видно, коли різного кольору нитки. Ось такий шов. Ще дуже важливо перевіряти оверлоки на це ось по косі я йду, на утолщенні. Ось я закладаю тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість слоїв. Ну, відповідно, на утолщення трошки треба примідлитися, бо на скорості голочки тут 80-очки, то відповідно треба з розумінням до техніки підходити, а не витріщивши очі на повній швидкості перелітати оце все діло. Ось так приблизно воно виглядає. Саме головне, пропусків немає, шов стабільний. Потім, що у нас ще може бути? Ну, ось мікродайвинг такий. Я перед тим, як відправити замовнику, я на різних тканинах його тестую, бо буває, що от на одній тканині, на всіх тканинах нормально, одну ставиш, буває. І раз, щось, які-то нюанси там. Треба враховувати і товщину, і плотність тканини. Все з мікродайвінгом геть другі обставини. Бачите, перетягує.
То, відповідно, треба тут скинути натяг. Це нижня нитка, це верхня. Хто собі, ось Ліна цей оверлок хоче, ну, придбати, от, то в її випадку, якщо вона не знає, можна підписати там верхня нитка, тут верх, тут написати низ, нижня, ну, наприклад, щоб це було зрозуміліше. Права, ліва, все дуже зрозуміло. В даному випадку нам треба нижню трошки свободніше зробити, а тут трошки додати натяг. І ось такий у нас гарний шов виходить. Ну, ось таке кіно, друзі. Якщо вам треба збільшити, наприклад, окей. Я тут можу шити безкінечно. Ось вам, наприклад, треба якийсь ось фліс. От у мене фліс є. Ну, товстий, пухнастий такий фліс. Ну, наприклад. То, відповідно, для фліса вже треба збільшити довжину стібка. Бо сильно буде дрібно. І дивимося шов. Прекрасний шов. Ну, ось таке в мене кіно. Ще хочу показати, як шить на цьому оверлоку, на такому оверлоку ролевий шов. Хоча, друзі, я передумав, ну, ролевий шов я зроблю зараз окреме додаткове відео, бо це буде безкінечно. Ну, тут трошки займе часу. Не буду зловживати вашим часом. Показав, як шиє даний, як може шити даний оверлок. В принципі, от. Ще раз кажу, кому треба настроїти, налаштувати. Під відео я залишаю свій номер телефону. Ось. Можете зі мною зв'язатися. І, в принципі, прислати мені свою техніку, я вам відремонтую, налаштую, помажу, і все буде. Все буде Україна. Слава Україні і героям слава!